Про потреби сучасної української молоді, готовність студентів до участі у громадських ініціативах та особливості навчання під час повномасштабної війни. 25 липня в Києві стартував 8-й всеукраїнський конгрес Української студентської ліги.
Фактично, це з'їзд представників 90 закладів вищої освіти з усієї країни. Так само з'їзд громадського сектору. До Української студентської ліги входить 15 громадських організацій, а також представників органів державної влади, бізнес-сектору та тих, хто нас підтримує, наших друзів. Бюджет органів студентського самоврядування – це 0,5% від загального кошторису університету, спецфонду. Не всі заклади вищої освіти надають, власне, належні кошти на діяльність органів студентського самоврядування. І це чи не найперша проблема. Ми хочемо, щоб студентів визнавали як стейкхолдера думки.
Український студентський рух має глибоке коріння і часто відіграє важливу роль у формуванні історії країни. На початку ХХ століття студентство брало активну участь в національно-визвольних змаганнях, виступало за збереження української ідентичності та автономію держави. Пізніше, за часів Радянського Союзу, українська молодь організовувала маніфестації, видавала нелегальні журнали та листівки проти русифікації. Революція на граніті – студентське голодування у Києві в 90-х, яке стало частиною руху за незалежність держави. А наприкінці 2013-го саме участь молоді у протестах на Майдані дало поштовх проєвропейському вектору сучасної України.
Студентське самоврядування в Україні – це ознака демократичного суспільства. Це означає, що студенти самі самоорганізовуються, формують певні свої потреби, намагаються їх оформити і оформлюють їх в якісь нормативно-правові акти, документи. Ви знаєте, що історично у нас так склалося, що в нас були навіть закони про студентське самоврядування, зміни до законів з урахуванням впливу органів студентського самоврядування.
Українська студентська ліга – це неприбуткова організація, створена студентами для студентів. Її мета – реалізовувати ініціативи та проєкти у різноманітних сферах – від покращення якості навчальних програм до поліпшення умов проживання молоді у гуртожитках. В УСЛ входять студентські спільноти з 19 областей України та міста Києва. Серед партнерів ліги – представники бізнесу, благодійні фонди, громадські організації та органи державної влади.
Студенти для нас, як для агентства, яке забезпечує якість вищої освіти, є основними стейкхолдерами. Це студенти саме у нас залучені на всіх рівнях нашої роботи. Вони входять до До Національного агентства у нас є представники студентів серед членів Національного агентства. Студенти у нас залучені до всіх експертних груп. Тобто, насправді, оскільки Національне агентство, основна наша функція – це акредитація освітніх програм за всіма рівнями в усіх університетах, то ми бачимо студентів як головних ключових осіб, які мають бути вимогливими до своїх закладів вищої освіти, вимогливими до освітніх програм.
Один із перших викликів сьогодення – повномасштабна війна Російської Федерації проти України – вимагає від навчального процесу не лише якості, а й безпеки. Через вторгнення армії агресора з 2014 року було релоковано майже три десятки закладів вищої освіти, найбільше з тимчасово окупованих територій Донецької області. Студенти та викладачі знайшли прихисток у більш безпечних регіонах України. Утім, страждають від атак ворога і заклади, розташовані в областях, де не проходить лінія фронту. Убезпечити молодь нерідко допомагає бізнес. До прикладу, компанія Lenovo – партнер Української студентської ліги.
Можу навести приклад дуже класної ініціативи, яка була реалізована у партнерстві з нами. Це Class Space, які відкрили смарт-укриття в Київському політехнічному інституті, а також в Дніпропетровському національному університеті. Це укриття, які були зроблені силами бізнесу за підтримки, дуже активної підтримки цих університетів. І якраз це той випадок, коли синергія у чіткому розумінні від освітян, тобто від представників цих вищих навчальних закладів, в необхідності зараз підтримці належних умов для навчання і для безперервності процесу навчання, і у синергії з бізнесом, який зміг там фінансово підтримати, якимись ресурсами додатковими підтримати, забезпечили зараз класні освітні простори.
Наступні 2 роки допомагати членам Української студентської ліги та скеровувати діяльність організації буде Микита Кучеров. Його обрали більшістю голосів.
Я і моя команда планує працювати для того, щоб Українська студентська ліга була лідером у просуванні і адвокації студентської думки, і також була найбільшою платформою для співпраці органів студентського самоврядування, громадського сектору, бізнесу і влади.
Лариса Петрук, Юрій Шульга для телеканалу ДІМ.